Чи вірите ви в мир між Іраном та Ізраїлем?
Ізраїль з е, Палестиною. Чого? Із-за території.
Там неможливий мир. Ізраїлю не дадуть спокійно жити.
Ні. Тому що не віримо. Точно як між Росією і Україною. Ні, його не буде. Може, якась буде мирна угода. Ж бачите, що Ізраїль підтримує, підтримують всі.
Ні. Ізраїль підтримує Америка, а Ірану це не потрібно.
Якби тут в своєму мирі розібратися, а нащо нам те горе? Нам свого горя хватає.
Они всю жизнь воюют. Одни мусульмане, другие э, евреи, и вот э, мутят там. Трамп говорит, вот уже все закончится. А это, это только начало.
Лучше мир, щоб був. Должно бути якось согласовання.
Наверно, ні. Ну що, якщо вони випустили таку ядерну зброю, вони терористи Ірану, Ірану, іранська країна, вони ну, не дадуть спокою нікому. Я думаю, що це не затягнеться надовго.